Так, значить, до фізико-хімічних властивостей крові належить відносна щільність, або його ще називають питома вага, яка обумовлена наявністю у крові формених елементів, білків та ліпідів. Є артеріальна венозна кров, ми знаємо, артеріальна вона така яскраво-червона, венозна вона більш вишневого кольору, тобто темна. Яскраво-червоний він обумовлений наявністю оксигемоглобіну у крові, а темно-червоне вишневе – це кров, яка повертається з органів по венам, і її колір обумовлений як оксигемоглобіном, так і відновленим гемоглобіном, тобто коли гемоглобін віддали в органи. Ой, не гемоглобін, а оксиген. Наступна властивість – це в'язкість. В'язкість крові – це внутрішнє тертя, яке зумовлене тертям формених елементів крові між собою та із судинною стінкою. В'язкість створює опір кровотоку. Якщо брати в'язкість води за одиницю, то в'язкість плазми 1,7, 2,2. Далі активна реакція крові, або якщо називають pH крові, це зворотний логарифм концентрації іонів водню. І обумовлений він співвідношенням водневих гідроксильних іонів. В нормі pH артеріальної крові 7,4, венозної крові 7,36. І це досить сталий такий показник. Якщо в нас йде зменшення pH, або що називають закислення крові, цей стан називається ацидозом. Якщо навпаки підвищення або залуження крові, цей стан називається алкалозом. Далі, одним з дуже важливих фізико-хімічних властивостей крові є осмотичний тиск крові. Це тиск, який сприяє переходу розчинника, або, якщо, ну, так, простими словами, води крові через напівпроникну мембрану із малоконцентрованого розчину у більш концентрований. Оця остання фраза дуже важлива. В нас осмотичний тиск крові – це дуже, якби, така константа стала. І вона вимірюється у різних показниках, але найчастіше ви побачите там в тестах своїх це 280 міліосмоль на літр, або ще, якщо інші підручники дивитись, то 290 плюс-мінус 10, тобто в середньому від 280 до 300. От. Більша частина осмотичного тиску, більше половини, вона обумовлена саме концентрацією іонів натрію у плазмі. Інші катіони, аніони, вони не так впливають. Але от треба запам'ятати, що найбільше саме натрій відіграє роль в осмотичному тиску. Далі, розчини самі по собі, вони є ізотонічні, гіпертонічні і гіпотонічні. Якщо брати нашу кров, то її і осмотичний тиск нашої крові, і ізотонічний розчин, це значить, що тиск крові і оцей розчин мають один осмотичний тиск. Якщо тиск осмотичний у якоїсь там рідини більший, то по відношенню до крові ця рідина називається гіпертонічна. Якщо по відношенню до крові тиск рідини менший, осмотичний тиск рідини, то така рідина називається гіпотонічна по відношенню до нашої крові. В середньому ви запам'ятали, що має бути константа, це 280 міліосмоль на літр. Так, пішли далі. Саме ізотонічність розчинів, тобто підтримання сталого осмотичного тиску в крові, є дуже важливою для життєдіяльності клітин і, в принципі, органів, і найбільше це впливає на еритроцити. Якщо так представити, скажімо, от дивіться на малюнок, оцей на середній, якщо представити кров, і, точніше плазму і, наприклад, еритроцити в них, то оця вода в плазмі і рідина в еритроцитах, вони мають однаковий осмотичний тиск. Тобто це якби стала така константа, яка не сильно відхиляється.
І є таке поняття, як осмотична резистентність еритроцитів. Це концентрація натрій хлору у розчині, що оточує клітину, тобто еритроцит, при якій починається гемоліз того еритроциту. Скажімо так, є мінімальна, є максимальна. Тобто, якщо еритроцит поселити не в кров, а в якийсь розчин, то гемоліз еритроцитів почнеться, якщо оцей розчин буде або гіпотонічний, точніше, не гіпотонічний. Якщо він буде гіпертонічний, буде інший ефект. Якщо якби отак пояснювати простими словами, от у нас є еритроцит, і в нас є по відношенню до нього три розчини: ізотонічний, гіпотонічний і гіпертонічний. От можете дивитися на малюнку. Тобто я вже сказала, якщо в нас якийсь там осмотичний тиск в еритроциті і такий же, тобто ізотонічний тиск в рідині, в яку ми кладемо еритроцит, то вони будуть співіснувати нормально. Тобто нічого не буде виникати. Якщо в нас от якийсь там осмотичний тиск в еритроциті, а ми потім цей еритроцит кладемо у рідину, яка гіпотонічна осмотичному, тобто осмотичний тиск оцієї рідини, він менший, зараз я підключу народ, зараз розповідаю, ладно. Оцей осмотичний тиск в рідині, в який ми вклали еритроцит, він менший, ніж осмотичний тиск рідини в еритроциті. І що в нас буде? Я вже казала на початку, осмотичний тиск – це той тиск, який, скажімо так, призводить до того, що рідина, вона рухається від малорозчинного, тобто гіпотонічного розчину, у більш концентрований розчин, тобто у гіпертонічний. Грубо говоря, как говорят в народе, соль тянет за собой воду. Гипертоничный просто ассоциируется с тем, что у нас больше соли в растворе, гипотоничный меньше соли в растворе или ее в принципе нет. То есть так легче запоминать. И просто мы помним, что соль тянет на себя, сейчас добавлю, соль тянет на себя воду. То есть что у нас получается? Если эритроцит со своим осмотичным давлением положить, там, окунуть в раствор, в котором осмотическое больше, получается, что у нас жидкость с эритроцитов, там, где меньше осмотичный тиск, переходит, точнее, наоборот, если у нас гипотоничный раствор, то есть там меньше осмотичный тиск, у нас, получается, идет жидкость от мала до больше концентрированной. То есть если раствор у нас менее концентрирован, то от него, там, где меньше концентрация, вода идет в эритроцит, там, где больше осмотическое давление. Значит, у нас в этот момент эритроцит начинает набухать. Потом, смотрите, если у нас взять эритроцит и поместить его в раствор, осмотическое давление которого больше, чем осмотическое давление воды в эритроците, то у нас вода с эритроцита начинает идти от менее концентрированного раствора в эритроците в более концентрированный, то есть в раствор, в который мы вкинули эритроцит. И тогда у нас этот эритроцит, с него выходит вода, и он у нас сморщивается. Если у нас, наоборот, как я уже сказала, поселить в гипотонический, и он будет набухать, то есть клетка же не может постоянно увеличиваться, увеличиваться, увеличиваться. В какой-то момент жидкость в эритроците, она произведет к тому, что эта клетка рушится, разрывается оболонка, то есть разрывается оболонка эритроцита и выходит гемоглобин с эритроцита в жидкость, в кровь. И этот процесс называется гемолизом. Далі, наступний фізико-хімічний показник. Там був осмотичний тиск, тут онкотичний. Онкотичний тиск – це тиск, який спричинений органічними речовинами плазми. Це, що ми знаємо, білки, глюкоза, сечовина і так далі. Але найбільше значення має саме білки. З них 80% – це альбумін.
Також онкотичний тиск, він сталий, 25-30 мм ртутного стовпчика, це треба запам'ятати цю цифру, там 280, тут 25-30. І білки, вони, в принципі, як і оцей осмотичний тиск, вони тягнуть на себе воду. Тобто там, де є білок, туди йде вода. І на відміну від електролітів, які переходять з судини в клітину, туди-сюди, вони, в принципі, легко переміщаються, то білок в нас, ну, дуже важко перемістити. Тому в нас дуже сталий цей онкотичний тиск. Якщо в нас, наприклад, білок в нормальній кількості в крові, тобто він притримує цю концентрацію рідини в нормі. Якщо з якихось причин в нас починає знижуватися кількість білка у крові, це, наприклад, або печінка не синтезує той білок, там якісь захворювання печінки, порушення її функції, білка нема в крові, або людина голодує, тобто в нас екзогенно вона не отримує той білок, який потрібен. Або в нас є порушення функції нирок, захворювання різні нирок, які супроводжуються протеїнурією, тобто виведенням того білка. Якщо білок отой в сечі, то в крові його вже менше. Тобто падає в нас кількість білка. Відповідно, падає в нас онкотичний тиск. А я вже казала, білок, він тягне на себе воду. Білок же є не тільки в крові, а в тканинах також. Тому вода рухається туди, де більше білка. Якщо раніше, от коли білок був в нормі в крові, в нас, в принципі, вода була стала, і там, і там була, і вона нікуди туди-сюди не бігала. Тут у нас білка в крові менше є, а в тканинах він же залишається, значить, вода переходить у тканини. І оце є оцей механізм утворення набряків, один з механізмів. Крім того, є так званий гідростатичний тиск крові. Це коли кров, оцей тиск, яким кров тисне на судини. І, в принципі, так, він плюс-мінус вони однакові. Але в деяких частинах судинного русла гідростатичний тиск і онкотичний тиск різняться. Якщо ми беремо артеріальну кров, яка несе, ну, артерії, які несуть артеріальну кров до органів, ту кров в органи треба, скажімо так, щоб вода з русла перейшла в органи. Тому тут в нас гідростатичний тиск, він збільшується, тим самим виникає, скажімо так, різниця тиску гідростатичного і онкотичного. І цей на кінці артерій той гідростатичний тиск більше, ніж онкотичний, і рідина переходить із крові в тканину. Там, де нам навпаки треба з тканини забрати кров в судинне русло, тобто там, де венозні капіляри є, коли нам треба з органів повернути кров, там навпаки гідростатичний тиск він менше онкотичного, тому рідина з тканини переходить в кров.